30 березня, субота, у випуску інформаційна програма «Час». На які події врожайний цей день, далі в анонсі. Продовжують будувати. Кримінальне будівництво в Ужгороді. Запізнилися на рік. Ремонт лінгвістичної гімназії. Обережно аферисти, злодії крадуть гроші банківських карток. Всіма забуті проблеми ромського населення. Нова поліклініка жителям Ужгородського району не доведеться більше їздити на обстеження в ЧОП. Епідемії немає. Закарпатці менше хворіють грипом. Чутливі до погоди. Екзотичні рослини не переносять березневих снігопадів. Усі кольорові райдуги. Виставка художників. Справа із незаконним, на думку ужгородців, будівництвом набуває кримінального характеру. Люди стверджують, саме через протести їм погрожували, а прямо в дворі підпалили авто. Скаржаться на чиновників, пожежників і навіть суд. Мовляв, всі покривають один одного, а споруда тим часом росте. Чия влада, а чия правда, дізнавалась Олена Смерека.
Споруда на перехресті вулиці Фединця та Підгірної вже наробила чимало галасу. Місце хлібне, історична частина, хороша інфраструктура. У виграші буде все – і торговий центр, і ресторан, і готель. Тільки не люди, що живуть там по півстоліття.
Кожен, хто має владу і хто має гроші, вважає за своє право захопити якісь участки землі. У рішеннях, які висовуються, видвигаються на міську раду, немає наших фамілій, жильців цього будинку. Ми не маємо права поставити тут машини, ми не маємо права навіть переходити через двір.
Перед вікнами пані Олени прямо на території невеличкого двору виростає новий багатоповерховий будинок. Як ця земля стала чиєюсь власністю, люди не розуміють, тому б'ють на сполох у всі інстанції. Їх натомість залякують.
Вони мені спалили машину. Один із них є депутатом, являється депутатом міської ради. Я рахую, що вони і зараз хочуть захватити цілий двір без нашого дозволу, без сусідів.
Як тільки справа запахла криміналом, мешканці звернулися по захист до суду. Відмовили навіть у позовному провадженні, адже власник будови в Україні не проживає. За таких умов логіки в діях міської влади взагалі не бачать.
Виділяють міськвиконком її в землю, <clears throat> архітектура затверджує проекти під будівництво такій людині, яка не проживає на території нашої України.
Аби перешкодити будівельникам, всі підписали згоду на паркування і пригнали старий грузовик. Наступного ж дня за активістів взялись пожежники.
Такий інспектор собі пожарної охорони Горчаківський, я лежу з температурою, він мені дзвонить, договорився до того, що мене чуть ли не в наручниках приведуть до нього, якщо я не з'явлюся до нього в цей момент.
Ну куди це годиться?
Ще вчора налякані і знесилені люди були готові змиритись із будовою, закрити очі на всі сумнівні факти, якщо тільки висота залишиться на рівні другого поверху, а не четвертого, як зазначено в проекті. Більше про незаконну забудову дивіться у підсумковій програмі «7 днів».
Ремонт лінгвістичної гімназії сторічної будови в обласному центрі нарешті розпочався. Попри жахливий стан фасаду, який вже кілька років є аварійним, реконструкцію почали із запізненням на рік від плану. Та, вочевидь, ще й в борг, адже гроші, виділені торік із обласного бюджету, наприкінці 2012-го туди ж і повернулися як невикористані. Більше про ремонт, гроші та аварійну будівлю знають мої колеги. В історичній частині обласного центру аварійних споруд чимало. Однак, якщо 2 роки тому ужгородці вважали ремонт лінгвістичної гімназії косметичною потребою, з минулої осені бояться навіть проходити поряд.
Ужасно. Всегда боялась там проходить, всегда только здесь или вот тут, чтобы что-то не свалилось. Потому что при нас падало на мужчину. Так что это ужас. Надо давно, пора было привести в порядок.
Жителі кажуть, ремонт гімназії просто необхідний, та розпочали його явно запізно.
Ну тут уже все ж таки 100 років, як цій школі, взагалі нічого не робилося. Потрібно, звичайно, що потрібно.
У нас все зробиться з голови на ніг, чи з ніг на голову. Все наоборот це робить. Коли треба робити, вони нічого не роблять. Правда? А коли нічого не робити, <laughs> тоді вони починають.
А аварійність, в першу чергу, що опасно для дітей, може вдарити і може бути гірше, не дай Бог.
Вочевидь, зайнятись цим питанням міську владу змусили скарги батьків на аварійність та прив'язані арматурою шматки фасаду. Нинішнє керівництво відділу капітального будівництва пояснити затягування ремонту попередниками не береться, однак визнає і обіцяє виправити.
На жаль, експертизу державну він пройшов тільки у липні місяці, і аж наприкінці грудня було проведено тендер, де визначено переможця, хто буде виконувати роботи по цим ремонтам. Ми готові в цьому році, який є ювілейним для нашої колишньої першої школи, зараз лінгвістичної гімназії, завершити ці роботи.
Про те, що насправді реконструкція могла розпочати ще минулого року, коли і гроші були, і кошториси, ужгородці не знають. Добре пам'ятає затягування із освоєнням субвенцій директор школи, тому побоюється, що на новий обсяг робіт цих грошей вже не вистачить.
Включає не лише ремонт фасаду, але і заміна вікон на внутрішньому фасаді, ремонт коридорів, ремонт туалетів і тому інше. Виділено на це 2 мільйони 500 тисяч гривень. Я думаю, що Звісно, на такий великий обсяг робіт це недостатньо.
Втім, недостатньо і зовсім нема різні речі. Як стверджують депутати обласної ради, фактично ремонт проводиться в борг.
500 тисяч повернулося в обласний бюджет, і вони поки що там є в залишках, а місто свою частину ще на цей рік не виділяло. Я надію на те, що нам вдасться 500 тисяч повернути в місто обласних коштів і зайнятися реконструкцією, в цьому році привести фасад, який є в аварійному стані, в порядок.
Якщо навіть скласти 500 тисяч області та мільйон з гаком міста, виділення яких лише в планах, більш як півмільйона все одно не вистачатиме. Тому, не освоївши гроші минулого року, цього їх доведеться просити хіба що з державного, як завжди, дефіцитного бюджету. На Закарпатті очікуються сильні дощі та повінь. За повідомленням Закарпатського центру з гідрометеорології, вночі та вранці 30 та 31 березня на території Закарпатської області очікується сильний, місцями дуже сильний дощ у горах з мокрим снігом. Посилення південного вітру 15-20 метрів за секунду. На річках області очікується формування чергової хвилі весняної повені з загальним підвищенням рівнів води. На притоках та верхній Тисі до 1,5 метра, в нижніх течіях Ужа до 2 метрів, на Тисі, ділянці Великий Бичків Вилок від 1,5 до 2,5 метрів. В нижніх течіях Латориці до метра, в нижніх течіях Боржави до 3 метрів. Можливе підтоплення сільгоспугідь, сіл Заріччя, Кам'янське та Ком'яти. Повідомили в управлінні Державної служби надзвичайних ситуацій України в Закарпатській області. З банківських рахунків закарпатців зникають гроші. Міліціонери вже не вперше застерігають громадян від відносно нового різновиду шахрайств з банківськими картками. Та, на жаль, й надалі знаходяться довірливі люди, які потрапляють у тенета пройдисвітів. Як не потрапити на гачок крадіїв, дізнавалась Мар'яна Мартин.
Українці стають жертвами крадіжок із банківських карток. Заговорили про це ще минулого року. Відтак за рік злочинцям вдалося поцупити більше 10 мільйонів гривень.
У прошлому році була задокументована група осіб у місто Луганськ, які таким от видом, шахрайським таким шляхом по території України дуже багато людей обманули. Таких випадків у нас декілька було на території Закарпатської області. Дані люди були встановлені. Зараз проводяться слідчі дії.
Одне з найпоширеніших карткових шахрайств на Закарпатті відбувається зазвичай із допомогою мобільного та інтернету. Аферисти моніторять сайти оголошень купівлі-продажу. Відтак знаходять жертву. Зазвичай це продавець, що виклав своє оголошення на сайті. Телефонують, входять в довіру, далі декілька операцій і грошей нема. Точніше є, але вже не у власника.
Жертви, як правило, дають свій номер карткового рахунку.
Через деякий проміжок часу, на протязі 5 хвилин, телефонують жертві на її мобільний телефон і представляються як працівниками відділення банку. Про що їй повідомляють, що вам намагаються перерахувати гроші на ваш картковий рахунок, вам повинно було прийти смс-повідомлення з кодом. Будьте добрі, продиктуйте нам цей пін-код для того, щоб ми могли нарахувати вам певну суму грошей, яку вам намагаються перерахувати на ваш картковий рахунок.
Як виявляється, з смс-повідомленням приходить тимчасовий код картки. Без картки, знаючи її номер, шахраї вводять цей разовий пін-код і справа зроблена. Нерідко потрапляють на гачок аферистів пенсіонери. Злодії телефонують їм, представляючись працівниками банку. Тоді кажуть, що виникли якісь технічні ускладнення і просять надати всю інформацію про пенсійну банківську картку. Через деякі послуги банки можуть перевести кошти з рахунку на рахунок.
Я вважаю, що то дуже погано люди роблять таке, бо пенсіонери там чи не хто багато не заробляє, як це ще й ті крохи забрати у людини. Я вважаю, що то преступлення, і наше правительство повинно тим займатися.
Втрачають жителі свої кошти і купуючи на сайтах інтернет-магазинів. Нерідко ці сайти просто підроблені шахраями. Так кошти відправляють, а кому і куди невідомо. Звісно, оплачений товар не приходить. Дехто із закарпатців про аферистів знає, тому дуже обережні в таких ситуаціях. Але більшість навіть не чули.
Ну, знаю так про таке. Знаю про те, що в інтернеті можна цим займатися, і про ці всі штуки знаю. Ну, потрібно обережно в першу чергу розраховуватися своєю карткою і, напевно, не довіряти її іншим особам.
Десь так, може, по телебаченню чув, але так особливо не звертаю на то уваги.
Ні, ми ся таким не цікавимо, <laughs> якщо чесно.
Правоохоронці рекомендують дані своїх карток не розголошувати. Коли ж вам телефонують нібито банківські працівники, варто теж бути обережними. Краще скинути дзвінок і передзвонити у відділення банку, де ви обслуговуєтесь, уточнити правдивість попереднього дзвінка, аби не потрапити в капкани аферистів.
За продаж спиртного неповнолітнім штрафуватимуть на 7 тисяч. Про це власників і продавців торговельних та розважальних закладів застерігають працівники міліції. Якщо правоохоронці виявляють факт незаконного відпуску алкогольних і тютюнових виробів неповнолітньому, то на продавця торговельного закладу складається адміністративний протокол за статтею 156, частина 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Власника ж торгової точки очікує штраф у розмірі 6800 гривень та можливе позбавлення ліцензії на право торгівлі. Міліція направляє зібрані матеріали для відповідного реагування в органи влади. Торік закарпатські правоохоронці склали 75 протоколів за статтею 156 частини 2 Адмінкодексу. Цьогоріч – 11.
29 березня в селі Концово Ужгородського району відбувся другий форум «Багатонаціональна Ужгородщина», присвячений проблемам ромського населення. Нагадаю, перший етап відбувся в кінці жовтня минулого року. Що змінилося в житті ромської громади за цей період? З якими проблемами стикаються роми, розкажуть мої колеги.
Відсутність дороги, газу, питної води, немає електроенергії – це головні проблеми жителів села Концово Ужгородського району.
Ромські поселення, які були такими, вони і залишаються. Дороги як такових взагалі нема тут. Багато домів тут залишаються ще й без світла. Про питьову воду взагалі я навіть мову не веду, тому що тут одна колонка по всій вулиці, як ми бачимо, що води нема, лише тут. Каналізації взагалі тут нема, газа теж тут нема. Проблема тут існує достатньо велика тут проблема.
Відсутність належних умов для проживання змушують ромське населення шукати будь-які варіанти для того, щоб забезпечити необхідним себе та свою родину. Та, за словами пана Івана, не все так легко, як хотілося б. Всі роми ходять в ліс за дровами, але вже ганяють нас, не допускають збирати дрова в лісі. Чи вирішаться проблеми найближчим часом, ніхто сказати не може. Роми ж надіються, що політики звертатимуть увагу на них не лише перед виборами.
Вже 3 місяці мешканцям Ужгородщини не потрібно за консультацією лікарів їхати у ЧОП і витрачати чимало коштів і часу, щоб дістатися на прийом до районного лікаря-фахівця. 17 грудня минулого року у вивільнених приміщеннях Ужгородської міської поліклініки номер 2 запрацювала районна поліклініка. Більше про новостворений медичний заклад знають мої колеги.
3 місяці тому в обласному центрі розпочала свою роботу районна поліклініка. Відтоді ужгородцям не потрібно їздити на обстеження в ЧОП, де раніше обслуговували жителів району.
Я тут не обслуговував, ну, тут перший раз прийшов, то думаю, що досить нормально.
Економиш і час, і гроші, то дві, ну, хорошо, бо добиратися в ЧОПі і отуда цілий день тіряєш, то чуть-чуть не виходить, недобре. Считайте, то скільки 50 кілометрів до ЧОПа, а тут скільки хай буде 3-4 кілометри до ЧОПа, то багато краще.
Пацієнти кажуть, в обласний центр добиратися набагато простіше, ніж в ЧОП. Туди доводилось їздити трьома маршрутками.
Як в ЧОП треба було їздити, то взагалі дуже-дуже незручно. Деколи в Минаї бувало так, що не ставали маршрутки, бо дуже повні були, треба було їхати спочатку в Ужгород, там сідати, потім получалося дві маршрутки, і поки доїдеш до ЧОПа, там вже дивишся вже там пару минут, і лікарів вже немає.
В новоствореній поліклініці можна проконсультуватися з лікарем-кардіологом, акушер-гінекологом, ендокринологом, ревматологом, окулістом, дерматовенерологом. Забезпечена поліклініка діагностичною базою.
Також у нас є діагностична база.
Це клінічно-діагностична лабораторія, і ми отримали новий ультразвуковий сучасний апарат експерт-класу з 3D-зображенням.
Лікар каже, створення поліклініки планувалося не рік і не два, а цілих 30 років. Та до діла справа так і не доходила. Радує те, що зараз справа зрушила з місця.
Розмова про відкриття поліклініки в місті Ужгороді йшла близько 30 років. 20 років я вже працюю в Ужгородській районній лікарні, працювала в місті Чопі, і от всі ці роки йшла розмова про відкриття. Але так як не було приміщення для відкриття цієї поліклініки, то питання завжди знімалося із порядку денного.
В селах залишилися сімейні амбулаторії, де пацієнтів можуть оглянути і при потребі направити до обстеження в Ужгородську районну поліклініку.
Інформаційна програма «Час» триває і далі у її продовженні дивіться про таке. Епідемії немає, закарпатці менше хворіють грипом, чутливі до погоди, екзотичні рослини не переносять березневих снігопадів. Усі кольорові райдуги. Виставка художників. У Закарпатській області 97% доріг покриті ямами. За останній час працівники ДАІ в Закарпатській області дедалі більше фіксують випадків, коли через незадовільний стан доріг відбувалися ДТП. У Державтоінспекції розповіли, що за незадовільне утримання вулично-дорожньої мережі та порушення чинного законодавства у сфері безпеки дорожнього руху на посадову особу складається адміністративний протокол, по якому передбачений штраф у розмірі до 1200 гривень. У випадках, коли стан дорожнього полотна став причиною або посилив наслідки ДТП, ДАІ складає адміністративний протокол і направляє його до суду для прийняття рішення про притягнення відповідної посадової особи до відповідальності. Повідомили в прес-службі ДАІ. Минув перший місяць березня, та холодний фронт не покидає Україну. Синоптики обіцяють морози ще й у квітні. Чи не стало більше хворих на грип та ГРВІ за таких погодних умов? Дивіться далі. На 13-му тижні поточного року гострими респіраторними вірусними захворюваннями захворіло більше 4 тисяч осіб. Показник захворюваності менший на 2% від епідпорогу і складає 33,5% на 10 тисяч населення.
Якщо брати у порівнянні з минулим тижнем, то в нас відмічається зниження кількості звернень громадян приблизно на 10%, це десь, якщо брати в випадках, то 480 випадків. Тобто поки що ми епідемічні пороги не перевищуємо і епідемічний процес можна характеризувати як стабільний.
Найвищий рівень захворювань у великих містах та районах. В районній поліклініці Ужгорода кажуть, кількість хворих грипом та гострими респіраторними вірусними захворюваннями меншає.
Десь 2-3 тижні тому було більше пацієнтів зверталося сюди до нас, до нашого пульмонолога і до терапевта, які працюють тут у нас. Звернень було дуже багато, а тепер вже якби епідемія грипу пішла на спалах. Вже стільки звернень, скільки було 2-3 тижні тому, вже стільки ми не маємо з приводу гострих респіраторних захворювань.
З початку епідсезону в області проведено майже 5 тисяч щеплень від грипу. На жаль, через недовіру до вакцинації хворіють більшість закарпатців. Тому лікарі закликають берегти своє здоров'я, особливо за таких погодних умов.
У нас спостерігаються такі аномальні погодні умови, це є різкі перепади температури повітря, підвищена трошки вологість, і це все сприяє тому, що, можливо, організм переохолоджується, можливо, весняний авітаміноз сприяє тому, що громадяни, скажімо так, більш схильні до захворюваності. І плюс грип ще все-таки циркулює віруси.
В цілому епідемічна ситуація щодо захворюваності на грип та ГРВІ відповідає середньорічному рівню захворюваності для відповідної пори року, запевняють представники охорони здоров'я. На Воловеччині самовільно рубають ліс. До дільничих інспекторів Воловецького відділення міліції надійшла інформація про здійснення незаконної порубки деревини в урочищі Сотка, що неподалік СМТ Воловець. Правоохоронці вирішили перевірити інформацію. На порушника міліціонерам довелось чатувати декілька діб, поки той не вирішив продовжити вирубку. Ним виявився 60-річний місцевий мешканець, який встиг за весь час вирубати 21 смереку та 2 тополі, чим завдав шкоди лісовому господарству на суму близько 6 тисяч гривень. Факт незаконної порубки лісу внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Наразі вирішується питання про притягнення винного до відповідальності та відшкодування завданих збитків. Варто зауважити, що за подібні дії, відповідно до статті 246 «Незаконна порубка лісу» Кримінального кодексу України передбачається відповідальність у вигляді штрафу від 50 до 100 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або арешту на строк до 6 місяців, або обмеження волі на строк до 3 років, або позбавленням волі на той самий строк з конфіскацією незаконного добутого. Черешні, вишні, абрикоси. Через рясні весняні снігопади цьогоріч вимерзло чимало фруктових садів. Чи постраждали від морозів екзотична флора та фауна Закарпаття, зокрема у ботанічному саду, дізнавались мої колеги.
Зима затрималась на Україні. Вже майже минув березень, а на вулицях подекуди ще лежить сніг. Такі погодні умови синоптики обіцяють як мінімум до 5 квітня.
Пока, к сожалению, порадовать нечем. В каком плане? Тепло будет, будет очень постепенно нарастать. То есть такого варианта, что сегодня у нас 6, завтра будет 16, такого не будет.
Холодний фронт вплине не лише на цьогорічний врожай, а й неабияк позначиться на екзотичних рослинах. У ботанічному саду УЖНУ 3900 видів і сортів рослин відкритого ґрунту і 1100 тепличних.
В колекції деревно-чагарникових нараховується біля 400 різних видів. Це на вулиці, які зростають на вулиці. Значить, сам сад побудований по ботаніко-географічному розміщенню, є ділянка флори Америки, Азії і Європи. Ну і частина ця, яка знаходиться впереді, це партер.
Погодні умови, кажуть працівники саду, поки що шкоди рослинам не завдали, бо ще не всі дерева порозпускались, адже зазвичай в такий період деякі рослини починають уже відцвітати. Цьогоріч усе інакше, серед рослин можна знайти ще цвітучі первоцвіти. У теплицях саду сьогодні цвітуть кали, гвоздики, деякі види троянд. Не завдали шкоди березневі снігопади і пальмовим видам. Не постраждав і банан, примхливі азалії та камелії.
І зараз це не страшні морози, бо в нас не настільки вони дуже розпустилися. Ну, як звернути увагу на піони, то у піона деревовидного вже досить розпустилися листочки, але, як ми бачимо, їм шкоди то не завдало.
Працівники ботанічного саду кажуть, намагаються підтримувати потрібну для рослин температуру. Щоденний догляд, обробка від шкідників, і рослини навіть не відчувають, що на вулиці ще зима. Тож певні, що вибагливим рослинам ніщо не загрожує, навіть така примхлива погода, як цього року.
Художники творчого об'єднання «Райдуга» в черговий раз представили свої творчі доробки. Чим на цей раз дивували майстри пензля та про майбутні плани знаних митців, розповість Алла Легеза.
Ні для кого не новина, що Закарпаття – кузня майстрів пензля. Як кажуть самі художники, цьому сприяє природа краю. До речі, пейзажів було чи не найбільше на полотнах митців, які днями демонстрували свої роботи у Мукачівській картинній галереї. Біля шести десятків нових картин різної тематики і техніки представили члени творчого об'єднання «Райдуга». Виставки у них розписані чи не на півроку вперед.
Недільки через дві їдемо, вже запланована виставка у обласний музей, у обласну картинну галерею Івано-Франківська. Запрошення маємо, після цього Київ і так далі.
Побачити нові твори живописців прийшло чимало друзів та поціновувачів образотворчого мистецтва. До слова, незабаром доробки митців можна буде побачити не тільки на виставках, у каталогах, але і на інтернет-сайті.
Відкриваємо свій сайт, тому що нам вже кордонів цих замало.
Наших митців знають далеко за межами краю, адже, як стверджує член творчого об'єднання Оксана Мецгер, картини реалізовуються досить успішно.
Крім України, це є Угорщина, це є Чехія, Словакія, Канада, Сполучені Штати, здається, і не здається, а точно Німеччина і Австрія.
Позитивні відгуки про роботи та, власне, і про саму виставку можна було почути практично від кожного присутнього, адже тут любителі мистецтва мають можливість обмінюватися думками, ідеями та демонструвати своє бачення світу. Кожен охочий може відвідати виставку, яка триватиме до кінця наступного тижня.
В студії працювала Анна Товт. Дякую, що дивились. Бережіть себе і до зустрічей.